У Держдумі запропонували продати Венесуелі «Орешник» для боротьби зі Сполученими Штатами Америки.
Да нехай продають, це супер. Це ж супер. Знаєте, в чому, ну, продадуть за що? За кокаїн? За що продадуть, ну, передадуть. Продадуть, це не про Венесуелу. Суть грошей то немає. Суть в тому, що якщо Путін пройшовся по своєму найулюбленішому набору, коли вже в нього немає аргументів, він починає показувати мультики Посейдон, що там у нього ще є, ці всі його буревестники, да, Гордореєт і так далі.
Буревестник.
Тобто все, цей набір він достає регулярно вже, ну, як мінімум з 18-го року. От я подивився, вперше ці мультики були показані в 18-му, але мені здається, раніше він показував, от на фоні Криму, коли він анексію Криму організовував, він вже показував ці мультики там із кінжалами, цирконами і так далі. Все це крутиться регулярно, але всі розуміють, що це блеф. Більш того, суть в тому, що Трамп готовий до гонки озброєнь. Чим він відповів Путіну на оці всі мультики? Трамп каже: окей, ми відновляємо ядерні випробування. Що це означає? Що? Що будуть розроблятися, ну, по-перше, можуть розроблятися нові модифікації там трайдентів. Я вважаю, що це взагалі найкращі ракети для підводних човнів і так далі. Але зараз можуть відкритися нові програми реально ракет високої точності, гіперзвукових, американських, які будуть розроблятися і вкладатися фактично там сотні мільярдів доларів. Чи готова Росія зараз до цієї гонки озброєнь? Окрім мультиків, що у вас є? Орешник класно, але Орешник не літає. Ми ж знаємо, що вже було кілька випробувань чи запусків, які не вийшли. Тобто це дуже сира ракета, і отак от штирхати Сполучені Штати, ну, добре, але це вже обертається тим, що Сполучені Штати кажуть: окей, давайте, ми зараз оголошуємо золотий купол, це система протиракетної оборони, яка перекликається з рейганівською програмою «Зоряні війни». Сполучені Штати відкривають зараз, можливо, випробування ядерної зброї і відкривають нові проекти по ракетній зброї, високоточній, далекобійній. Окей, чи готова Росія до цього? Не готова, тому що економічно, якщо їм зараз ще включитися в гонку озброєнь, вони набагато швидше прийдуть до стану Радянський Союз 91, ніж сам Радянський Союз. Тому що Радянський Союз до цього йшов, вони почали війну в 79-му році в Афганістані, потім якраз прийшов Рейган і початок 80-х почалась гонка озброєнь. Радянський Союз почав створювати свою відповідь на стратегічну оборонну ініціативу, ті самі зоряні війни. І десь вже в районі, я пам'ятаю, 85-86, то дуже швидко Почала тріщати радянська машина. Почався тріск на фоні, звісно, низьких цін на нафту. Так ось, зараз вже йде весь набір, всі процеси запущені. Якщо ми порівнюємо от якраз 80-ті, всі процеси запущені. Росія веде дуже виснажливу війну, не порівняти з Афганістаном, не порівняти, не можна порівняти взагалі. Це просто на порядок, а може й більше. Це реально війна, яка зачіпає всю Росію, все російське населення, всю економіку, її стійкість і так далі. Йде падіння цін на нафту, хоча б цей історичний період навряд чи буде там $10 чи менше, як було тоді, але все рівно є поріг, за яким вже є нерентабельна робота нафтової галузі Росії, тобто вона не буде приносити тієї валюти, яка потрібна для війни, або треба буде повністю скорочувати соціалку, тобто переходити на КНДР 2.0, тобто затягуємо пояси, осаджена там фортеця і так далі. Тобто зараз складаються всі можливості, і Трамп тут є основним елементом. Європі самій не справитися. Саме Трамп може створити ситуацію, коли Венесуела почне бути, я скажу так, стане нормальною країною і почне добувати багато нафти, викидати її на ринок. Це відразу знизить ціни на нафту, це відразу створить ситуацію, коли російська нафта нікому не буде потрібна. В тому числі і Китаю, а чому ні? Можна буде домовлятися, адже Сполучені Штати можуть сказати, от беріть венесуельську нафту, забудьте про ту Росію. Тому саме Трамп може встановити контроль над так званим тіньовим флотом російським, дуже жорстко може встановити. Саме Трамп може встановити контроль над всіма фінансовими ресурсами російських олігархів, може це зробити. Тому тут я впевнений, що російське кремлівське оточення зараз дуже і дуже напружене, тому що вони розуміють, оцей блеф і, я би так сказав, провокування Путіним Трампа, воно може закінчитися дуже погано. Воно може перейти контрольовану.
Та ми просто перераховуєте те, що може зробити Дональд Трамп, і важливі механізми.
Він робить це, він робить. Санкції, дивіться, санкції на нафту російську, вони введені.
Але ж вони починають з 21-го.
Поки що відмовилися тільки китайці. І то. Після зустрічі Сі і Трампа і зняття 10% тарифу, ескалаційний сценарій не пішов. Китай і Сполучені Штати зараз розмірковують, як їм вибудовувати більш конструктивний формат відносин. Це я ще раз, моє розуміння, Сполучені Штати і китайці сіамські близнюки. Вони настільки зв'язані, їхні економіки, докупи, що неможливо відрізати цю пуповину і розійтися, там оці частини тіла розійтися. Тобто їм краще створити нові формати відносин. Так, це йде нова технологічна революція, їм треба будувати нові відносини, але вони будуть йти. Ескалація, потім знову домовляється. Ескалація. Тут Росії роль нульова насправді. Для Китаю це сировинний придаток. І, звісно, це проксі, яке може хаотизувати Європу.
Але ж Китай не бере на себе ніякі зобов'язання, коли Трамп говорив так про зустріч щодо там впливу на російсько-українську війну. Ну, тобто.
А навіщо це Китай? Китай, ні, дивіться, знову ж таки, я ще раз кажу, це сіамські близнюки, але вони вважають один одного, ну, фактично, вони вважають, що це от два основних конкуренти, хтось із них має піти зі сцени. Ну, так вважає і Сполучені Штати, так вважає Китай. Китай вважає, що вони могли би, зараз, я думаю, вони дуже вже сумніваються, могли би досягти стратегічної переваги і отримати домінування, економічне домінування в світі. Але от, ну, наразі я би сказав так, що зараз це дуже нереально. А от у Трампа теж і його групи, от МАГА і так далі, теж були ілюзії, що вони можуть за рахунок відтягування Росії, не розуміючи абсолютно, що таке Росія, що це пшик, що Росія не має жодного впливу ні на Китай реально, ні на Іран, ні на Сирію. От подивіться, ні на Венесуелу. Пам'ятаєте, як Путін намагався продати оцей рік, от рік пройшов вже, він намагався продати, що ми вам допоможемо в Ірані, ми вам допоможемо в Сирії, ми вам допоможемо з Хамасом, ми вам допоможемо в Венесуелі. По факту виходило, що Росія нічого там не, вона намагалася, але це був блеф, тому що їх ніхто не поважають вже з точки зору впливу на ситуацію. І Трамп розібрався з усіма ситуаціями, і не тільки Трамп, Ердоган так само в Сирії. Хто питав Росію, коли Ердоган там розбирався з Сирією? Ніхто. І головний фактор, який показав реально місце Росії, це оцей був форум миру в Єгипті. Пам'ятаєте, коли підписував Хамас, Ізраїль договір? Росію взагалі не запросив. Це такий плювок. Я нагадаю, що Росія, починаючи з 19 століття, дуже активно працювала на Близькому Сході. Дуже. І більш того, я би так сказав, 2010 року Росія була однією з найвпливовіших сил в тій же Сирії. Разом з Іраном вони сформували досить сильну військову компоненту і тримали американців і турків, і інші країни, а французів в принципі, в такому напруженні. Більш того, вони диктували умови.
Вони диктували умови з 2010 року, потім 2015 року, коли Росія зайшла в Сирію фізично, військовим чином. А зараз їх взагалі не запросили. Тобто їх викинули взагалі, їх не вважають за силу. І це треба розуміти.
Михайло, ви кажете, що США та Китай сіамські близнюки, так, і в них постійно буде то ескалація, то ні. От дивіться, наразі після цієї зустрічі Трампа та Сі Цзіньпіня Блумберг пише із посиланням на посла в США Сефена, який каже про те, що є червоні лінії для Пекіна, які США не мають переходити для того, щоб працювала торговельна їхня угода. І, зокрема, перший пункт – це не втручатися у питання Тайваню. Ну, а як?
Ну, звичайно.
Ну, а як США не будуть втручатися у це питання?
<clears throat> А ви знаєте, що США не визнають Тайвань?
Ну а як? Але все одно вони ж їх воєнно підтримують. Ну, як?
Дивіться, давайте говорити прямо. Сполучені Штати зрадили Тайвань. Це Сполучені Штати зрадили Тайвань, Республіку Китай, Republic of China, оригінальний Китай, оригінальний, який переміг у Другій світовій. Просто коли стояли на трибуні зараз Сі і от ці всі люди, там оця група людей, вони жодного відношення до перемоги в Другій світовій війні не мали. Це китайські комуністи не воювали з японськими імперіалістами. Там був загон Мао Цзедуна, але основну вагу, якщо ми говоримо, Китай воював з японцями, це був Гоміндан, який, Чай Ханши, який втік на Тайвань, тобто його витиснули на Тайвань. Тобто оригінальна Республіка Китай знаходилась на Тайвані, аж допоки Кісінджер і за його концептуальної, так сказати, тиску Сполучені Штати підписали договір з Китаєм, який поклав початок отому Китаю, який ми зараз маємо. Тобто вони, транснаціональні корпорації американські, за величезні прибутки продали Тайвань. Так, потім Сполучені Штати, не визнаючи офіційно Тайвань, допомагають Тайваню, але Тайвань зараз фактично в руках Трампа це реально фішка для торгу. Тому що якщо би Сполучені Штати, ну, реально підтримали Тайвань, вони би добили, ну, тобто, ви ж знаєте, що в Раді безпеки ООН, коли Рада безпеки ООН створювалася, там сидів Republic of China, а не КНР. І потім за гроші транснаціональні корпорації Сполучені Штати фактично викинули Republic of China, і зараз там знаходиться КНР, китайські комуністи.
І тому, коли кажуть, ну, Тайвань, Сполучені Штати не визнають Тайвань. Вони не хотіли би, щоб Китай встановив контроль над Тайванем, але, чесно кажучи, коли в 70-х роках Кісінджер наполіг і запропонував перетягнути, це ж була та ж сама ситуація, вони вирішили, що таким чином вони перетягують Китай на свій бік. Так, в принципі, так і сталося. І від Радянського Союзу Радянський Союз буде самостійно протистояти Заходу. Хоча на той час відносини між Китаєм і Радянським Союзом були не найрадужніші. І те, що натворили тоді американці, вони ж зараз і розхльобують. Оцей сіамський близнюк, вони його виростили у себе з пуповини, розумієте, в чому парадокс? Тому казати зараз про Тайвань, так, дійсно, багато що залежить від американців. Але це більше геополітика, військова стратегія. Тобто, звісно, віддати Тайвань — це означає, що тоді Китай контролює морські простори і посилює свій вплив радикально. Ну і ще інший фактор, що Сполучені Штати здають свого союзника, якого вони не визнають дипломатично і офіційно, і зрадили його і в ООН, і зрадили його на міжнародній арені в 70-х роках. Але, тим не менш, Тайвань за рахунок підтримки Сполучених Штатів – це, правда, одна з найбагатших і найрозвинутіших країн світу. Це центр виробництва мікрочіпів, високих технологій і так далі. Ну, тобто так склалося, що в реальності Тайвань знаходиться в дуже складній ситуації. І, знову ж таки, в самому Тайвані той самий Гоміндан, тобто це націоналістична партія, яка була тоді, протистояла комуністам, вона зараз виступає за покращення відносин з Китаєм. І вони говорять про єдиний Китай. Гоміндан каже, так, ми теж китайці. А от молоді націоналісти тайванські, вони кажуть, ні, ми незалежна держава, маємо добиватися незалежності. Тобто там в самому Китаї, в самому Тайвані 50 на 50. Хто як відноситься до подальшого розвитку. Тому тут питання, знову ж таки, не таке просте, не таке чорно-біле. Те, що каже Трамп, він говорить з точки зору дуже простого бізнес-розрахунку. Якщо ми, ну, тобто, ми зрадили Тайвань один раз, давайте зрадимо ще раз. Якщо Китай погодиться, наприклад, на дуже суперові якісь пропозиції, я не виключаю, що Сполучені Штати скажуть, добре, давайте. Так, тайванці, Гоміндан, ви щось там казали про покращення відносин, якусь інтеграцію, давайте запустимо інтеграцію. Вам буде класно, давайте на 99 років, там, щоб комуністичної партії у вас не було і так далі. Правда, є приклад Гонконгу, де китайські комуністи теж обіцяли, що не будуть втручатися, а наразі там уже, ну, явно не демократія. Тобто тут, знову ж таки, прецедент є з Гонконгом, і тому, але знову ж таки, тут не чорно-біло. Трамп грає в тому полі, в якій реально існує.
Сполучені Штати не визнають дипломатично Тайвань. Гоміндан виступає за інтеграцію. Окей, супер, ми будемо це використовувати. В інтересах Сполучених Штатів.
Раміс Юнус, до речі, американський політолог, він мені розповідав, що якраз може бути така угода. Ну, тобто якраз розміняють Тайвань в обмін на Україну, ну, в тому контексті, що як вплив.
Я не думаю. Я не думаю, що Україна для Трампа так багато важить. Тобто він, дивіться, знову ж таки, цей політолог, він змішує те, що Трамп вважає європейським бізнесом. Він каже: Україна, Росія, займайтеся, це ваша відповідальність. А от Тайвань, Китай – це наша відповідальність. Правильно, він вважає, що Індо-Пасифік – це їхній регіон. І вони там мають все робити для того, щоб посилювати протистояння Китаю. Тобто вони вважають, і абсолютно справедливо, що Китай хоче зсунути Сполучені Штати з п'єдесталу домінуючої країни в економіці, геополітиці і так далі. Сполучені Штати теж хотіли би через реіндустріалізацію, через нові технології відновити, по-перше, внутрішню економіку, в тому числі промисловість насамперед, дати робочі місця і так далі. А це можливо лише якщо Китай посунути, тому що проблема в чому? Коли Трамп, і в принципі це справедливо, це ржавий пояс Америки і так далі, тобто там реально величезні соціальні проблеми в Сполучених Штатах, спричинені якраз от тією угодою 70-х років Кісінджера і так далі. Адже вони створили Китай як промислову базу для американських технологій, і Китай виробляє для транснаціональних корпорацій 40 років уже. В результаті Сполучені Штати позбулися своєї промисловості. І це принесло зараз до катастрофічної ситуації в соціальній сфері. І взагалі, як можна розвивати країну, якщо в тебе немає промислової бази? Це нонсенс. Зараз Трамп, ну не тільки Трамп, звісно, це багато американських політиків намагаються реіндустріалізувати Америку, але для цього потрібно посунути Китай, тобто зменшити можливості промисловості в Китаї. І от це дуже високий рівень протистояння. Україна тут для Трампа не має великого значення. Він не сприймає розмови, що якщо, наприклад, Росія переможе, то тоді це буде удар по Америці. Він вважає, що це буде удар по Європі, наприклад. Так, це буде удар по Європі, але це ваші проблеми. Тому що я займаюся Китаєм. Йому кажуть, так, слухай, якщо буде удар по Європі, якщо Росія посилиться, то посилиться Китай. От Рубіо, наприклад, я вважаю, що Рубіо це розуміє. Більшість МАГА цього не розуміє, тому вони працюють напряму з Китаєм, ще й намагаючись створити якийсь формат відносин вигідних з Росією. Більш того, Трамп, остання заява Трампа, ну, у всякому разі, яку я пам'ятаю, Путін хотів би займатися бізнесом Сполучених Штатів. Він до цих пір не зрозумів, що ну це Дмитрієв приїхав, знову там Віткоффу якийсь маячню цю ніс. Та Путіну цей бізнес, який бізнес? Він найбагатша людина світу.
Не Ілон Маск чи хто там найбагатший. Путін найбагатша людина світу. <clears throat> Він володіє кількома трильйонами доларів, тому що він володіє всією Росією. І йому пропонують бізнес. Який бізнес? Що морозиво продавати? Ну, що за маячня? Тобто <clears throat> ці люди не розуміють взагалі, що відбувається. Путіну потрібна імперія, а не гроші. Він вже стільки профукав грошей, він вже 10 трильйонів, здається, доларів профукав за свою каденцію.
Бачите, як цікаво, дивіться, Тарас Загородній мені казав, що ніколи Китай, перепрошую, США не допустить якраз посилення Китаю, коли ми кажемо про його обговорюємо Тайвань, і каже, ну, взагалі, що і не буде тиснути ніколи на Російську Федерацію, тому що у війні із Сполученими Штатами Америки, до якої готується Китай, якраз Російська Федерація і необхідна для Китаю. Михайле, так, ну бачите, скільки думок так різних.
Звичайно.
Вам дякую за цю цікаву розмову, дякую за те, що ви приділили свій час нашим глядачам. Звичайно, слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. І давайте звернемось до глядачів. Друзі, традиційно вас закликаю підписатися та обов'язково поширити це відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Михайло, буду вас чекати в гостях. Щиро дякую.
Дякую, до зустрічі.